Панове, це інопланетяни. Щоб запам'ятайте, до нас прилітають ті, хто звідси вилетіли.
Це НЛО?
Давно, багато років тому. Ця планета – це можливість розвитку інтелекту. І можливість чого? Освоєння космосу. І далі. Що ви знаєте про далі, про космос? Окрім цієї планети?
Там є планети.
О, їх багато.
Там є галактики.
Які планети?
Є
Починаємо від Сонця. Сонце знаємо, що це таке.
Да.
Да.
Ми вивчаємо історію.
Це зірка.
А що таке історія?
Це історія. Це історія.
А у вас є?
Історія – це тільки розвиток тут?
А у вас є якась програма по телевізору?
Да. Я веду програми да, Трипільський Всесвіт України.
А, та я вас бачу.
Так, так, Д Т Р К України. Але я вас не бачив, тепер ми зустрілися. Ідемо далі. Скільки планет?
А то ви знімаєте?
Скільки відомо планет?
Багато.
Два.
О, багато, це багато. Вас теж багато.
Вісім.
Але кожен з вас має ім'я. Яка най... найближча планета до Сонця?
Меркурій вроді.
Чудово.
Меркурій.
Далі.
Венера.
Венера.
Супер. А далі хто?
Земля.
Ми.
Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Ми.
Четвертий Марс. Ми на землі.
А далі?
Марс. Марс. Четвертий Марс. Така шоколад.
Далі.
Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Марс, Юпітер. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Ви знаєте всі. Чудово. А далі? Далі. А далі?
Плутон. Далі нічого.
Плутон.
О.
Далі неизвестно.
А сузір'я?
А, ну.
А там є, а там є такі системи, де планети є?
Сузір'я.
Нет.
Да.
Де такі, як ви, калапуцики живуть?
Да, є.
Да, може.
Є.
Може бути?
Да.
Є.
Да. Галактики.
Є.
Ми ж мріємо про це.
Є другі галактики, є ще там хтось.
Чудово. А далі?
Невідомо.
А галактики?
Багато.
А НАСА? А Хаббл?
А це що?
Дивилися, які зображення галактик?
А це що?
Да.
Ні.
У мене пропозиція. Зробіть екскурс по галактикам.
Да, полетимо.
Також, щоб ви зрозуміли, нас з вами тут такими, якими ми є, створили ті, хто прилетіли сюди з галактики, трьох галактик. Вони об'єднані. Андромедианский союз. Андромеды. Слушайте внимательно. Сегодня день очень важен для каждого из вас. Потому что мы похожи, они нас так и сделали. Андромедианцы, андроиды, с ножками и ручками. И мы состоим с вами из полиминеральных, слушайте внимательно. И в, в основном и главным это глина. Глина – это силициум, сила ума. Це кремніум. Майте на увазі, ми відрізняємося від усього світу тим, що ми з вами стоїмо на ніжках і догори чим?
Для чого? Щоб сприймати інформацію і як?
Думати.
З неба.
Не тільки обробляти, сприймати, а ще відповідати, накопичувати, спілкуватися. І що ще головне, для чого руки?
Щоб щось робити.
Покажіть ще раз. Покажіть, подивіться на свої руки.
Ну що з ними не так?
Для того, щоб цими руками допомагати цьому світу творити найкраще. В цьому і є творчість. Панове, я вас не буду затримувати. У вас, мабуть, ще більш цікава програма. Але ми з вами зустрілися.